Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні у нас порожні пляшечки. Всіх вітаю з прийдешною зимою. Сподіваюсь, вона буде не така вже сильно холодна і у нас не будуть сильно вимикати світло. А одразу відповідаю Олені з Аврори. <laughs> Сніговик теж обожнюю. Дуже сподобалося. Сподіваюсь, вам буде приємно дивитися на таку гарну картинку. Ну і порожні пляшечки. Закінчився ось такий шампунь. Це був у використанні у чоловіка, але використовувала я. Відпала ось кришка, але це ніяк не вплинуло на шампунь, слава Богу. Використала, вистачило відносно надовго. Класно промиваю, особливо якщо у вас жирна шкіра голови, то цей шампунь прям так подовжує свіжість волосся, свіжість шкіри голови, свіжість коренів. Коротше, класна штука, повторюю, брала і буду ще брати, прям, ну, дуже-дуже подобається. Закінчився лосьйон від мого улюбленого Avon. Це була новинка місяців два тому, мабуть, не пам'ятаю навіть. Це лосьйон для тіла з ароматом пряної сливи, такий аромат глінтвейну, зі сливкою, з таким коричним апельсинчиком. Класний аромат, дійсно тримався на, на шкірі, гарно зволожує. Ось ці лосьйони дуже класно зволожують. Вони, в принципі, всі лосьйони від Avon, які я пробувала, от, наприклад, парфумовані, ті, що йдуть з ароматом тих самих парфумів, там не таке зволоження, вони дуже швидко висихають прямо в момент. То ось це дають, такі лосьйони дають більше зволоження, більше аромату, більше якоїсь такої доглядовості. Класні, буду повторювати, можливо, з іншими ароматами, подобається. Закінчився в мене кондиціонер для волосся, це теж Avon Advanced Technique Expert, це новинка була теж, мабуть, місяців два чи три тому. Нова біла лінійка, начебто більш професійна. Сподобалось. От що маска, маска Bond, вона десь там теж буде в закінчених баночках. Щось це, ну, дуже сподобалось. Ну, дуже класно працює на волоссі, пахне кокосиком, зволожує, добре, гарно волосся так розчесується після використання, тобто ви одразу так пальцями провели по волоссю, воно таке слизьке, гарне, висохло, волосся доглянуте. Ну, гарна річ, ну що тут ще скажеш. Взагалі, кондиціонери для волосся мені дуже подобаються. От маски, кондиціонери, прям топчик, от для мене те, що треба. Закінчився пілінг, шампунь, пілінг від Сульсени.
Це я купувала ще, здається, в кінці весни. Не знаю, в мене був зуд голови. Не те, щоб в мене була лупа, лупи я не сильно бачу. Але от через те, що шкіра голови жирна, дуже швидко волосся жирниться. І плюс оцей ще нервовий зуд був, все підряд. Ось цей засіб Сульсена мені дійсно допомагав. Дуже мені сподобалось, буду повторювати. Хоча зараз хочу спробувати трошки інший пілінг, скраб. Але цей класний. Якщо десь буде на акціях, то візьму обов'язково. Він такого самого помаранчевого кольору, як класичний засіб, крем, я не знаю, як правильно його назвати, Сульсена, то що наносимо проти лупи. Класна штука. От одразу після використання ви відчуваєте результат. Закінчився пілінг, це саме пілінг Hair Wave, це від Makeup. Я здається, що, мені здається, що це марка Makeup. У них же ж там багато зараз мам, мак, марок. <laughs> Одразу вибачаюсь. А, тобто це їхня марка, вона лише в них продається. Це український виробник, якщо я не помиляюся. Так же, правильно ж, український виробник. Виробничі потужності. ТОВ Нутритив Україна. Ну, ТОВ Makeup Trading. Ну, тобто це все виробництво для е, мейкапу. Сподобалося. Це така водичка, ментолова водичка. Мені здається, що там, можливо, ще якісь там трави є. В склад тут непоганий. Тут є різні кислоти. Я не знаю, видно тут що-небудь, фокусуйся, друг. Різні кислоти, і вона ментолова, вона дуже класно освіжає шкіру голови. От прям одразу відчуваєте. Єдине, що я читала у людей, що у декого ось ця, цей пілінг, він наче як вимиває фарбу з коренів волосся. Тобто, якщо ви тільки пофарбувалися, краще такими пілінгами не користуватися, а краще там через декілька тижнів. Я так, в принципі, і робила. Мені дуже подобається, тому що саме після цього засобу мені е- свіжа голова десь днів на два, на три навіть. Ну, на три ні, на два точно. А взагалі в мене після миття вранці помив, ввечері вже жирна голова, тому два дні це прям прогрес. Класний засіб, буду брати ще. Єдине, що бачите, що сталося з пакуванням, і причому, ну, слава Богу, що це все сталося десь, мабуть, через місяців два використання, а не на початку. Ну, дякую хоча б на цьому. Тобто, знаєте, що може бути такий інцидент, тому обережно його закривайте. Але засіб класний, працює. Що можна ще сказати? Закінчився тонік, спиртовий тонік від Avon Clear Skin.
проти чорних точок. Не знаю, які там чорні точки він вибирає, але запалення допомагає прибрати, обеззаражити, щоб ось це запалення не розносилося по решті обличчя, тому що я от зрозуміла, навіщо мені спиртові тоніки. Раніше я вважала, що наві, ну, хіба можна наносити спирт, це ж так некорисно, це ж так погано. Ні, якщо у вас є запалення, от коли в мене була а, я, а, терапія проти акне, то от спиртовий тонік, він, саме він допомагав не розносити решту, на решту <laughs> обличчя комедони, ось ці запалення, воно локалізувало і підсушувало. Звичайно, допоміг, допомогли, допомогли інші засоби, але от спиртовий тонік саме в такій ситуації мені допоміг тим, що він не розносив, він його локалізував і тримав в одному місці. Звичайні тоніки, вони просто стабілізують пе аш шкіри обличчя після вмивання. Мені ж потрібно було не тільки стабілізувати пе аш, тому використовувала інші засоби, але й локально використовувати ось таку спиртову штуку. Класно. Я щось дивлюся, один Avon у мене. Ну, а тепер давайте підемо по порошкам, тому що дуже багато закінчилося саме в цьому місяці. Перш за все, закінчився ось такий порошок Кьонен, універсальний порошок, начебто з ензимами. Не знаю, надовго його використовував, мені достатньо було. А, <laughs> що хотіла сказати? Це базовий порошок. Він не робить якихось там чудес, він не виводить плями, він просто гарно освіжує речі, якісь там базові, там, наприклад, не знаю, затерті коліна, десь там впала дитина на землю, десь там грязючки, щось таке, воно все від, від, відіпре. Але якщо дитина їла яблуко, яблучний сок потрапив або банановий, воно нічого не зробить. Але так, базовий порошок прекрасний. А на, на початку року я пам'ятаю, як я нагребла Аріель. Я не буду, просто тут вісім кілограм ось цей паклаван. Вистачило мені, я тоді купувала два таких паклавана по вісім кілограм. Десь вистачає нам на нашу сім'ю місяців так на чотири ось такого порошка. Базовий, класний порошок, але він ще й трішки відбілює. Не те, що відбілює, але прибирає плями. От він краще пере, ніж Кьонен. Подобається, брала і буду брати. Мені подобається в нього замочувати білизну чи одяг. Коротше, все підряд можна замочити. Особливо, якщо це тепла вода, то дуже-дуже класно це все працює. Задоволена, брала і буду брати. Закінчився капсули Грюнвальд. Тут було дванадцять капсул.
Я бачила відгуки, що у декого ось оці капсули, вони були начебто склеєні, там щось розірвані. В мене ні. У мене було все прекрасно. І ви знаєте, мені цей порошок сподобався. Мені ось цієї капсули повністю вистачало, щоб воно в пралці від, відпирало. Для темних речей взагалі просто божественно, шикарно відпирало. Має приємний аромат. От дивно, <laughs> але факт. Тобто, оце вони заявляють, що тут є якийсь аромат кондиціонеру для прання. Так, він є. Класний засіб, сподобався. Я вже відкрила нову пачку, купувала в іншому місці цього Грунвальда. І теж там з капсулами все добре, все гарно. Тому я думаю, що просто, можливо, комусь не повезло з цими капсулами саме з партією. Партія була невдала. У мене дві пачки, все добре. Буду брати надалі, тому що вони дуже доступні. Їх, можливо, там за вісімдесят гривень можна купити. В капсулах за такі кошти, ну прям шикарно. Буду брати. Поки що мені все подобається, класна якість, прям топчик. Ем, був у нас ще в використанні ось такий кисневий відбілювач від Доната. Насправді я використала десь половину, а іншу висипала в пластикову банку від такого ж самого, тільки там було плямовивідник Донат. Що хочу сказати, класний засіб, працює, взагалі дуже подобається. Головне кип'ятком заливати. Тут ще є мірна ложка, тобто вкидаєте згідно з інструкції, дійсно працює, взагалі супер. Ще що, я в таких засобах навіть замочувала шторку від душу. У нас вона просто тканинна, і там внизу, от, в шторці, може там залишатися оцей наліт від води. Ну, вода ж у нас у всіх не дуже така вже ж і гарна. Так ось, дуже класно прибираю ось цей вапняний наліт, який ти його особливо так не відіпреш. А, що ще? Замочувала і туди ж кидала душ, тобто саму ось цю саму лійку. Тримаєте цю лійку в цій рідині, десь, мабуть, годинки дві-три, далі вмикаєте лійку, пробивається повністю все, тобто вилазить, ви, ви <laughs> навіть не уявляєте, як забруднюється лійка, душова лійка від нашої води, що там вилазить. От після от таких процедур я роблю таке десь, мабуть, раз на два місяці, ну, не частіше, то я просто в шоці від того, яка в нас вода, і що там вимивається, і, звичайно, це все забивається, і лійка погано працює. А от після таких речей, після от такого замочування у відбілюючих кисневих речах, промивається просто на ура. Як завжди, у нас закінчилася Запаска мила Greenway, це був мед та молоко на півтори літри, нам, до речі, цього вистачило якраз рівно на місяць. Подобається, дуже класний аромат, до речі. Гарне мило, базове, класне мило, яке коштує копійки і яке не жалко, що діти його просто змивають у раковину, бо користуються постійно милом. Закінчився, не знаю вже, який по кількості, це запаска Донат для миття посуду, гель сода, начебто з содою. От я так підсіла на цей Донат, уже начебто можна було б і спробувати щось інше, але те, що я пробувала, воно мені не подобалось. Ось це просто класнючий, класнючий засіб Донат, нам вистачає цієї літри трішки менше, ніж на місяць. За цю ціну, за яку я його купую, просто ідеальна штука. Тому що, якщо врахувати, що раніше брала Fairy і скільки коштує Fairy, можливо, Fairy вистачило і на довше, але по ціні він десь разів в три-чотири, та в чотири, мабуть, дорожче, ніж ось ця запаска літрова. Закінчилося серветки, у нас таких серветок багато. Знову ж таки, повторюся, це все за тебе. Якщо сто двадцять, то відлітають клапани. <laughs> Завжди. От серветки класнючі ось ці лапулі за тебе, але клапан відлітає десь на половині. І далі воно це без клапану. Слава Богу, воно не висихає, але не знаю, що вони там роблять з цими клапанами. Така ж сама ситуація, це вже з Аврори, Софі, ну, бачите, ну цей трішки краще клапан, до речі, держався, той взагалі від, відлетів, цей ще трошки продержався. Ось ці серветки, Софі, дитячі, сто десять штук, дуже маленькі, ну прям дуже маленькі, ну прям, ну, то прям, прям менше моєї долоньки, я не знаю навіть, як показати тут мою долоньку, ну вони дуже маленькі. Якби вони були хоч трішечки, трішечки більше, ціни їм би не було. Закінчився, до речі, побачила банку. Закінчився ось такий лосьйон, це, здається, була літня лімітка від Avon Body Lotion з малинкою. Класний базовий, взагалі дуже класний такий засіб. У мене от ось цей аромат малинки нагадав в моєму дитинстві, ну як в дитинстві, в школі, коли з'явився Avon, тоді вони продавали, дуже багато було різних там йогуртів для тіла, батерів, ні, батери ні, лосьйон і йогурти для тіла. От вони були такої по якості, такому аромату, якось оцей. сто мілілітрів, це, здається, була така лімітка, дорожній варіант, начебто у відпустку можна було брати. Ну, класні, ну, що можна сказати, але не повторю, <laughs> того, що і вони вже не продаються. Можливо, там щось в фокусі є, але, ну, навіщо можна щось спробувати інше? Це, здається, ага, ось іще такі залила я, таке мило Green Greenway, мило, манго та кокосове молочко. Воно настільки приємно пахне, що мої діти хочуть його їсти. Нам приходилося мило ховати. Дуже класно пахне, от наче аромат парфумів. Я, здається, навіть намагалася згадати, де я таке відчувала, тому що от манго дуже яскрава терпчинка і кокосове молочко, таке свіже, ніжне, дзвінке, класне, от прям як парфум, можна навіть як гель для душу використовувати. Аромат, до речі, залишається довгенько на тілі. Закінчилися ще ось такі серветки. Ось ці, я казала, серветки Giggles, мені подобаються найбільше, коли вони на акції, я їх завжди беру. Тут сімдесят дві штуки, і клапан не відлітає. Ну, не відлітає, все тримається, і розмір класний, і якість класна, і пропитані класно. Взагалі дуже подобаються мені ці Giggles. Так, трішки поправила, тому що, щоб все повлазило. Закінчилися ось такі, як це ватні диски, во, згадала, вічно ватні, ватні пади, хочеться мені сказати. А, непогані пади, єдине, що вони десь до половини нормальні, а далі починають розпадатися, тому що тут не прошиті краї, не запломбовані. Це їх величезний мінус. Далі не буду брати, не хочу такі більше брати, я краще візьму щось з прошитими краями, воно довше проживе. Викидаю, викидаю дезодорант comex, бамбу. Прекрасний аромат, начебто, натуральний склад, нема, не містить ні алюмінію, нічого, але викликав у мене таку жахливу алергію. У мене ніколи не було жодного разу в моєму житті алергія на якісь такі косметичні засоби, а ще й тим паче на дезодорант. Ну, як так можна? Він дуже рідкий, він майже не поглинається, він не висихає, він нічого, ну, тобто його наніс, і я не знаю, чого, можливо, треба пропитувати е, рушничком, чи серветкою, чи ще щось таке. Навіщо ти вздався тоді, а? А і що ще? Він просто, ти мокрий, і воно як спарюється, чи я не знаю, що сказати, але в моєму випадку я хоч і наносила, одягала футболку, бігла по справам, і я розуміла десь через навіть п'ять годин, що я як була мокрі підмишки, так вони залишилися. Коротше, безтолкова річ. Але проблема в тому, що там, ну, у мене така почалася алергія, <laughs> що я не знала, що робити. І єдине, що мені допомогло, це, це судокрем. І прикол в тому, що я судокрем почала використовувати на ніч, як наче дезодорант, ну, коротше, як крем. <laughs> І це краще працює, чим ось цей дезодорант. Тому що якщо використовувати судокрем, він дійсно підсушує, немає взагалі ніякого аромату і відчуття сухості по цілий день. І мені здається, чи він, можливо, він протизапальний, але, можливо, він там якісь мікроби вбиває. Не знаю, як працює судокрем, але мені подобається результат, і я на нього підсіла.
У мене навіть з'являються думки, а може мені взагалі не треба не антиперспіранти, не дезодоранти, нічого. Ну, я розумію, що це не антиперспіранти, він не повинен боротися з запахом поту, там, от як це роблять антиперспіранти. Але ж він повинен хоча б висихати, або хоча б не викликати ніяких оцих наслідків. Коротше, викидаю, використала трішки, жалко потрачених грошей, та й все. Е, давайте що ще з comex. А ось цей comex буду хвалити. Це зубний порошок від comex, базовий, гарний зубний порошок з ароматом. От тут написано чайного дерева та м'яти, тут більше відчувається, слава Богу, м'ята, бо чайне дерево в рота, ну, якось не дуже хотілося б відчувати. Класно, відчищає, блискучі білі зуби, класна штука. І коштує копійки на фоні зубних паст. Е, не знаю, можливо, навіть і повторила б. Закінчилася про зубні пасти, закінчилася Colgate, Max Fresh, завжди беру, брала і буду брати. Базова, класна зубна паста на акціях, коштує дуже-дуже доступно, чого б і не взяти. Я не знаю, чи це можна відносити до порожніх пляшечок. Це дитині прописували вітамін Б, брала на iHerb. Ось цей Superior Source не дуже сподобалося, дуже вонючі вони. Взагалі вітамін Б, я знаю, що всі вітаміни Б от в капсулах, в таблетках, вони вонючі, але це особливо. Ну це ж для дитини, це ж навіть написано, що це для дитини. Ну якась, ну коротше, такі брати більше не буде, ми обрали інші, не подобається, ну-ну-ну. А, давайте тепер, ага, ні, давайте ще ось це з iHerb. Брала малій ось такий спрей для носа зі слоником, ксилітолом. Сподобався, класний. Він коштував, до речі, тоді на акціях, ну дуже-дуже доступно. Його тут двадцять два мілілітри. Класно, він такий з носиком, промивати, закапувати. І він дійсно працював. От, от цю штуку повторила б, але зараз дуже багато <laughs> інших лікарняних речей прописують, тому ми вже з iHerb такі речі не сильно замовляємо. Закінчився бальзам, крем. Коротше, я його використовувала на всі випадки життя. Ага, ти десь тут ще й замазюкався, ну він пустий. Це від La Roche-Posay Cicaplast бальзам бі п'ять плюс. Я його, звичайно, вирізала і використала. Я такі речі дуже сильно люблю. Це на всі, от це як раніше наші мами використовували дитячий крем, от проти всього. У мене так бабуся, у мене так мама навіть робить. Неважливо, що в тебе сталося, намаж дитячим кремом, він допоможе. Так ось, ось цей бальзамчик, як дитячий крем, тільки краще, тому що він дуже-дуже класно заживляє будь-які рани. Я його використовувала на обличчя після акнетерапії, після ретинолів, після кислот, після кислотних пілінгів, після ось цих всіх агресивних засобів для обличчя, для того, щоб за, відновити шкірний баланс. На ось ці цика, цика, правильно ж цика, вона допомагає вам відновити P H, відновити шкірний бар'єр, доглядає за, за шкірою, заживляє, дуже класно заживляє. Я знаю, що навіть після лазерної шліфовки на обличчі, от ось цей цикапласт допомагає. Тому на будь-які випадки, десь там подряпана у дитини, десь щось там посипало, ось цим намазав, моментально все проходить, дуже-дуже класна річ. Ну і, звичайно, якщо зробиш хімі-, хімічний чи якийсь, ну я звичайні кислотні пілінги домашні роблю, то я після них десь днів два-три використовую цей бальзам, дуже подобається. Взагалі, от незамінна річ. Я про них дізналася, коли в мене народилася перша дитина, нам лікар порадив, і після того от у нас цей бальзам, він майже ніколи не пропадає. Я б не сказала, що це аптечка, ну, з догляду, от з дому ніколи не пропадає. Закінчився ось такий крем під очі, це anew з протінолом. Класний базовий доступний крем. Ну, просто класнючий крем. От у мене, до речі, вони от в грудні по акції. Набирайте, дівчата, от не пожалкуєте. Тут їх п'ятнадцять мілілітрів, вистачає надовго. Класно доглядає, зволожує. Я не скажу, що там прибирає зморшки чи ще щось. Ну, як може крем прибрати зморшки? Ну, я вас умоляю. А от зволожити шкіру, от приємні відчуття, доглянута шкіра, він зробить. Класний. Ну, і, до речі, якщо хто хоче там знижечку від Avon, ви ж знаєте, що у посилання буде на отримання знижки. А закінчилися бальзами. Ну як закінчились? Вони не закінчилися. У мене такі бальзами зникають дуже швидко. Оцей навіть кришки немає. Тому що якщо вони в мене скрізь є, по сумочкам, а, в моєму догляді, малі, якщо до них добираються, то вони їх викручують і з'їдають. Слава Богу, в них натуральний склад у цих бальзамчиках, і нічого страшного, що вони там їх підгризли. Тут от навіть покажу. Тут, бачите, тут оливкова олія, beeswax, знову забула, парафін чи що це таке. Соняшникова олія, вітамін Е. Ну, коротше, тут настільки класний органічний склад, що ну, навіть якщо дитина і з'їсть, максимум, що вона буде, то лишній раз в туалет сходить, все. <laughs> Тому класні речі. І зволожують вуста, приємний аромат, ну, чого б і ні. А, викидую свою <laughs> нарешті, нарешті пудру від пупа. Виглядає вона просто жахливо, це вже не відмивається, це вже позадиралося. Коротше, діти до неї добралися, вона пару раз спала, розбилися рештки, ну, це вже все. Мені чоловік сміється, каже, тебе стільки косметики, а ти економиш таку штуку. Я не знаю, скільки їй років. Ну, по моїм підрахункам, не менше семи. Ну, хіба, я думаю, що треба вже попрощатися з нею і сказати «папа».
І придбати собі щось новеньке. А також викидаю ось цей блиск Вар'єте Eveline, він протух. Я не знаю, до якого він от строк придатності, я не розумію, що це тут написано. Коротше, він у мене був на столі, я часто ним користувалася. Він ментоловий, він дає такий, ну, трішки розовуватий колір, майже кольору немає в нього. От це, до речі, у мене який був колір, або на який був. Третій, да? Третій. Третій був. Він класно працював, але йому теж, мабуть, багатенько років, він почав воняти. Ну, прям, ну, так дебело воняти. Я не, не хочу таке наносити на вуста, ну, у мене достатньо засобів для губ, щоб я оце ще і таку штуку використовувала. А до цього, поки він був нормальний, то взагалі ніяких питань до нього не було. Закінчився у чоловіка парфум, це від Givenchy, Ardagio Aqua, це копія на чоловічу Acqua di Gioia, здається так. Ну, коротше, класний парфум, дуже-дуже класнючий. Він мені такий терпкий, свіжий, шершеватий, він мені унісексовий, я теж у нього його підтирювала. Обожнюю його. От якщо б він, я оце, до речі, тестер, от якщо б ще тестери такі попалися, я б нагребла, нагребла або на акціях, не знаю, в мене які вже були думки взяти, тому що і я користувалася, і чоловік користувався, чоловікові подобається. Він е, от можна використовувати незалежно від пори року. Настільки універсальний. Тут, до речі, є нота хурми, і вона дуже класно визвучена. От вона дійсно, як ото язик в'яжеть. От та ж сама ситуація з оцим парфумом, коли ти ви його наносите, ви його трішки відчуваєте ось оцю шип, шир, шершинку, ну ти можеш що-небудь пшикнеться, та нічого не пшикнеться вже. Ой, який свіж, свіжак, свіжак, красавчик, дуже мені подобається, дуже-дуже класнючий. Ну, таке на закуску, це вже все. А, був у мене пробничок, мені дарували такий пробничок від Round Lab. Це був зволожуючий санскрін, зволожуючий крем-санскрін. Ви знаєте, я його хочу. Мені він так сподобався, він так класно працює. От я взяла крем санскрін від Beauty of Joseon. Так ось, ось цей, він, вони навіть схожі, він не вибілює, він класно зволожує. Цього пробника два мілілітри мені вистачило разів, мабуть, на чотири чи п'ять навіть, п'ять, по-моєму. Ну, на довгенько, його тут якось багато, його треба трішечки, наносиш на шкіру, шкіра одразу зволожена, вона не жирниться, вона не блистить, вона не забиває пори. Ну, класний. І я дивилася, що, в принципі, на акціях вони так нормально коштують, можна собі такі придбати.
Для різноманітності. А, і ще хотіла для ностальгії. <laughs> Знайшла пробничок, нюхала, нюхала. Хто пам'ятає цей аромат? Little Gold Dress від Avon. Боже, яке сумове. У мене, я ж колись була раніше представником, і в мене був стартовий набір. І там було дуже-дуже багато різних парфумованих отаких пробничків, ті, що познімалися. Так ось, нюхала я нюхала. Якщо пробничку вже п'ятнадцять років, то він вже не пахне. <laughs> Ну, це так, лікбез. Не знаю, чи це порожні баночки, чи треба це таке показувати, але хотілося нагадати, що таке ще було колись дуже давно. Це все. Це все, що в мене закінчилося в листопаді. Я вважаю, що так нормально закінчилося, тому що обновилось повністю всі порошки в мене тепер новенькі, цікавенькі, де шампуні, лосьйони, багатенько всього так пішло. Я прям задоволена результатами, радію, що я речами цими користуюся. З приводу comex напишіть мені, будь ласка, от хто використовує цей дезодорант, антипреспірант? Як у вас було? От, чи не було у вас ніяких там алергій? Просто аж обідно, на нього такі гарні відгуки на мейкапі, що там прям оди йому співали. І аромат у нього приємний. Але ж, ну, з алергією не попреш. Ось такі справи. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо було, то поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться мені, будь ласка, на канал і пишіть коментарі. Давайте будемо спілкуватися, ділитися своїми відгуками. Тому всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу і всім па-па!